На перший погляд, більших втрат зазнали таки росіяни від цих вибухів, бо їм треба виводити своїх з островів, їм треба лінію оборони, яку вони будували дуже довго на березі, її фактично змиває наразі. То нащо тоді було це робити, як думаєте?
Важко знайти відповідь на це питання. Чому? Тому що е, логіки якогось раціонального використання ось е, такої катастрофи, ну, я не бачу. Е, росіяни, вони здійснили масштабний екологічний терористичний акт, який є не тільки екоцидом, але й геноцидом, бо від цього будуть страждати люди, які живуть по правому та лівому берегу Дніпра на Херсонщині, і вони змушені будуть залишити свої домівки. Це катастрофа для них. І російські окупанти цим дійсно вони не досягли якихось масштабних результатів. Чому? Тому що, ну, скажімо так, два місяці тому мене запитували, ось росіяни будують лінію оборони на лівому березі Херсонщини, будують лінію оборони, багато ліній оборони в Запорізькій області. Отже, а наскільки вони дійсно ефективні, ці лінії оборони? Наскільки їх можна використовувати росіянами для протидії нашому, наприклад, наступу? На що я відповідав? Їх лінії оборони, вони загально хаотичні та побудовані саме в, без якоїсь системності, що говорить, що російське командування не має уяви, з якого напрямку та якої кількості, на яких плацдармах, як буде здійснюватись наступальні дії Сил оборони України. Отже, їх будівництво лінії оборони, воно хаотичне та, я би сказав так, панічне. А, і ось дії з Новокаховської ГЕС, вони аналогічні, а, вони панічні і хаотичні. Бо дійсно, якщо є загроза, наприклад, форсування Дніпра силами оборони України, то ти будеш підривати Новокаховську ГЕС для того, щоб збільшити рівень води, щоб форсування було складніше. Ну, здається, що це логічно. Але ми бачимо, що це, по-перше, знищило їх лінію оборони, яку вони будували. По-друге, це е, спричинило загрозу для самого Криму. І тут найцікавіше ось що. Так чи інакше, але росіяни змушені будуть е, тікати е, з півдня, коли розпочнеться наш наступ. І коли вони будуть тікати, то в першу чергу вони будуть тікати на тимчасово окупований півострів Крим. А на той момент, саме через їх дії на е, Новокаховський ГЕС, е, Крим не буде е, отримувати достатньо води. І це вже буде гуманітарна катастрофа на півострові. І росіяни будуть тікати на півострів, який не зможе їх, це угруповання, велике угруповання, забезпечувати водою як самих військовослужбовців цих російських окупантів, так і їх техніку. Ну, тобто вони самі собі зробили декілька поспіль, пострілів у скроні.
Я так розумію, що вони вкотре роблять якісь дії, які дозволяють отримати позитивний для себе ефект в цю хвилину, але не зважають на те, що вони отримують негативний ефект через, я не знаю, кілька днів, кілька тижнів тощо. Це повторювальні дії такі, але вони все ж таки на щось розраховані. Хіба тільки на стримування нашого наступу, що вони його настільки бояться?
Я навіть не можу назвати це якимось ситуативним, навіть позитивним ефектом. Ну, ось вони це зробили. І що? Ось який з цього позитив? Вони це зробили, вони втратили лінію оборони по лівому берегу. Їх змило. Змиває, продовжує змивати. Отже, вони навіть себе поставили в незручне становище. Але найцікавіше те, що коли мене запитували, наприклад, про наш контрнаступ постійно, дуже часто, особливо останні три місяці, то я завжди, коли говорив про ньому так в теорії, то форсуванню Дніпра я ніколи не відводив якусь головну роль. Форсування Дніпра, я більш ніж впевнений, в сценарії нашого наступу, воно навіть і не другорядне. Це навіть, це десь, якщо воно і є, то це десь третього порядку роль. А тому ці дії, вони не виправдані взагалі нічим. І не мають навіть ситуативного якогось позитивного ефекту для російських окупантів. Навіть інформаційно. Навіть інформаційно, а вони а, почали одразу, коли підірвали греблю, вони почали звинувачувати саме Збройні Сили України, що це нібито ми нанесли удари Хаймарсом по Новокаховській ГЕС, хоча це нелогічно, бо Новокаховська ГЕС, вона навіщо по неї наносити удари, якщо її можна використовувати для а, саме а, переправлення на лівий берег, якщо говорити про наступальні дії. Тобто навіть з цієї позиції це нелогічно, і ці заяви російської пропаганди так само а, почали вже критикувати російські так звані псевдоексперти. А, тому що, ну, що це за нераціональний підхід навіть в ретрансляції ось таких фейків.